Доброго дня! Канал Магія і Таро українською, мене звати Олена. Два варіанти. Яка таємниця випливе незабаром на поверхню? Вибирайте, я буду розкладати карти. Яка таємниця випливе незабаром на поверхню? Незабаром, ну можете собі загадати термін, срок. Два варіанти, я думаю, ви вже вибрали. Дивимося вашу сигніфікацію, в яких енергіях ви знаходитесь і або яка таємниця незабаром випливе на поверхню, а далі додатково на таро. Розгорнемо ситуацію. Хто ви на даний час? Маг, сама невинність. Ви відпочиваєте, знаходитесь в спокої в двох колодах карти четвірки мечів. Восстанавлюєте емоційний фон, баланс, рівновага. Невинність Тароша говорить про те, що ви в стані спокою, наповнення, ведете звичайний, звичайне життя і насолоджуєтеся тими прикрасами природи, які вам надає ваше життя. Ви маєте свою певну мудрість, ви маєте знання, пройдений шлях, життя, прожите життя дало вам зрозуміти, що є миті, коли ви насолоджуєтеся тим, що оточує вас. І це колосальне задоволення мати час насолоджуватись цим. Фізично ви знаходитеся в спокої і йде процес зцілення, наповнення. Яка таємниця випливе незабаром на поверхню? З минулого таємниця. Ви дуже давно вибрали свій шлях. Шлях, по якому ви йдете. Шлях на... і поставили ціль перед собою. Ви знаєте, що ви бажаєте, ви знаєте, що вам потрібно пройти і чого ви бажаєте досягнути. Тому ви балансуєте. Які б ситуації або події не відбувалися, ви балансуєте, тому що ви з свого шляху звертати не будете. Як би вам тяжко не було, ви будете діяти. Є свої плани, є розуміння ситуації, і ви задієте всі ресурси і будете активно діяти, які б події, який би стан у вас на даний час не був. Ви взяли паузу для того, щоб накопичити сили, енергію І діяти далі, зробити перехід. Так, закінчився пер-, певний період або ситуація, ви втратили сили, втратили енергію, але діяти надалі і робити перехід на новий етап розвитку, тому що шляхи відкриті. Ви давним-давно знаєте, чого ви бажаєте. Так, можливо, якась була конфліктна ситуація в сім'ї з рідними і близькими людьми, і ви залежні були від цього. Але ж ви розумієте, що знаходитись в цьому всьому ви не бажаєте. У вас є цілі, у вас є мета, і ви будете до неї йти. Є мрії, є бажання, є активна позиція прояснити ситуацію і рухатися в напрямку здійснення своїх мрій. Тільки завдяки боротьбі, завдяки тому, що ви не будете зупинятися, ви не будете сходити з свого шляху наміченого. Ви будете йти до досягнення своєї цілі або здійснення своїх мрій. Ви будете боротися, ви будете перепони, які будуть виникати на вашому шляху, ви будете їх проходити. Розуміючи, що при цьому ви повинні бути в емоційному балансі, в рівновазі та енергетично наповнені. Якщо є потреба, то тоді ви зупиняєтеся і восстанавлюєте енергетичний баланс. Але ви вийдете переможцем, тому що ви давним-давно вибрали свій шлях. Ви знаєте, чого ви бажаєте, і ви знаєте свої мрії, і йдете до їх здійснення. Можливо, якщо на даний час у вас немає можливості, буває так, чому ви зупинилися? Ви використовуєте просто час для того, щоб накопичити енергію, тому що немає можливості рухатись. Так, ви балансуєте, але активних дій здійснювати на даний час немає. Ні сенсу, ні можливості. Тому ефективне використання часу. Порада. Йдіть на новий етап свого розвитку. Якщо на даний час або до даного періоду свого життя ви не досягли бажаного, то пропрацюйте момент ментальної залежності від негативних емоцій. Це дуже впливає на ваші Дані негативні думки впливають на ваші дії, тому що ви, якщо знаходитесь в негативному емоційному стані, ви різко змінюєте свій напрямок, свій шлях до досягнення цілі. На емоціях ви можете просто для себе вирішити, що далі ви рухатись не будете. Ви не бажаєте дані перепони, які є на вашому шляху, або проблеми, або події, ситуації, що виникають негативні і вносять негатив у ваше життя, ви пасуєте. А вам не потрібно пасувати. Вам потрібно розуміти, що ви йдете по давно вибраному шляху. І у вас відкриті дороги, тільки ви іноді самі собі їх закриваєте. Негативними думками. Дійте. І пропрацьовуйте негативні думки. Негативний емоційний стан. Другий варіант. Яка таємниця випливе незабаром на поверхню? Ваша сигніфікація, другий варіант. Так, медитативний. Ви знаходитесь емоційний стан, у вас рівновага, баланс, медитація для того, щоб здійснити вибір, вийти, можливо, з стану ілюзорного представлення ситуацій, подій, що відбуваються в вашому житті. Ви прояснюєте, чому вам потрібно вийти, зробити вибір, щоб прояснити ситуацію або обставини, в яких ви знаходитесь. Щоб рівновага і баланс надасть вам можливість пройти цей шлях або зробити ці поетапні дії для того, щоб отримати результат, для того, щоб прояснити ситуацію, для того, щоб ви пішли в себе внутрь, для того, щоб зробити вірний вибір. Аналізуєте, стабілізуєтеся, балансуєте. Яка таємниця? Вам треба прояснити ситуацію, тому що вам потрібно йти в нове. Чому ви в даних енергіях і знаходитесь вибору, аналізу, вийти з ілюзій відносно того, в чому ви певний час знаходилися, і це ваша сигніфікація. Ви мріяли, але не діяли. А зараз вам потрібно діяти. Проясняти, відсікати, але крок за кроком йти в нове, йти в те, що ви намітили для себе. Да, крок за кроком. Да, якби, ну, боротьба – це шлях досягнень, прояв сили і активні дії.
Думки на даному етапі вам не допоможуть, тому що думки, даний стан – це вже минуле, ви повинні діяти. Якщо потрібно звідкись піти, то йдіть. Вибирайте шлях подальшого вашого напрямку. Рух, починайте рух, тому що прийшов час. Прийшов час іти до нових берегів. Активно діяти, наповнюватись, тільки з... жити, просто жити. Якої би сфери життя це не стосувалося. Але ви переможете тільки тоді, коли ви для себе чітко визначите пріоритети. Відносно партнерських відносин чи реалізації особисто вашого життя. Куди ви будете рухатися? Тому що наповнення, енергія, сила, шлях подальшого руху, дії крок за кроком. Ви до цього здатні на даному етапі. Якщо це партнерські відносини, то у вас є партнер на вашому просторі, з яким ви будете, назустріч якому ви готові рухатися. Але готові – це вже коли чітко визначений пріоритет дальших ваших дій, що ви будете реалізовувати і в напрямку якої сфери життя, яка сфера життя для вас буде акцентом. Можливо, ви зможете балансувати і охопити всі сфери життя і діяти одночасно, але ж це вже як ви будете здатні здійснювати реалізацію того, що ви напланували, того, що ви, те, чого ви бажаєте досягти. А яка таємниця? Те, що вам потрібно прояснити ситуацію, визначити напрямок і крок за кроком іти в реалізацію, якої би сфери життя не стосувалося. Тому що потрібно вже діяти, потрібно боротися. Якщо за партнера, то тоді йдіть на зустріч, виходьте з тих обставин, з тих ситуацій, які є перепонами, або, можливо, це ви самі собі перепони, так як ви знаходились в ілюзії відносно того, що не час, або ви бажаєте чогось, але немає сил, немає енергії, немає часу. А саме основне – це немає бажання, мабуть, робити вибір, прояснити ситуацію, чітко визначити для себе пріоритетність і йти в шляху по назустріч результатам.
Досягаючи тих цілей, які ви будете ставити перед собою. Аналіз? Ні, аналіз не пройде. Сила є, ресурси є, активність. Підключіть активність, і ви будете насолоджуватись життям. Тому що ви йдете переможцем. Така таємниця, другий варіант. Дуже вам дякую. Магії Таро українською. До зустрічі!